Ушкодження. Реакція запалення – це локалізований процес. Він локалізований в одній ділянці, тому це місцевий процес. В розвитку запальної реакції беруть участь імунна система, нервова система, ендокринна система. Тому в організмі виникають зміни. Які існують причини запалення? Це можуть бути біологічні агенти, віруси, мікроорганізми, грибки, найпростіші або ж чужорідні білки, фізичні фактори або підвищення, або зниження температури, радіація, механічні пошкодження або електричний струм, хімічні чинники, наприклад, взаємодії з кислотами, із лугами та солями важких металів. До хімічних чинників ми можемо віднести ендогенні фактори і екзогенні фактори. Ну, наприклад, якщо мова йде про ендогенні фактори, це отруєння організму продуктами власного метаболізму. Це, наприклад, жовчні кислоти або ж азотисті шлаки. Екзогенні фактори тут можуть бути будь-які хімічні речовини, що потрапляють в організм із зовнішнього середовища, наприклад, це отрути чи лікарські препарати. Тож, чому запалення називають складною реакцією? Називають її складною реакцією, тому що вона складається з трьох основних компонентів. Це альтерація, тобто пошкодження, ексудація, тобто утворення запальної рідини ексудату, і проліферація – це розмноження клітин, розростання тканин в осередках запалень. Щоб зрозуміти патогенез і морфологію, треба зупинитись детальніше на кожному із цих компонентів. Перший компонент – альтерація. Тобто це пошкодження, яке морфологічно проявляється дистрофією і некрозом. Зараз на слайді вам представлений альтеративний тип тканинної реакції, саме альтерація. З'являючись, альтерація підтримується різними змінами, що з'явились в вогнищі запалень. До таких змін будуть відносити розлади кровообігу, зміни pH середовища, зміни онкотичного тиску, продукти некрозу і поява біологічно активних речовин. Коли альтерація підтримується за рахунок змін, що з'явилися у вогнищі запалення, то таку альтерацію ми вже можемо називати вторинною.
Значення альтерації негативне, але й має деяку захисну дію. Ну, наприклад, продукти некрозу та ядерні білки можуть призвести до загибелі мікроорганізмів. При альтерації виділяється велика кількість біологічно активних речовин, які називаються медіаторами запалення. Серед них найбільш відоміші – це гістамін, серотонін та кініни. Саме ці медіатори запалення запускають наступний компонент запалення – ексудацію. Ексудат, нагадую вам, це запальна рідина. Тож ексудація – це утворення запальної рідини. Ну, ось, наприклад, на слайді. За походженням ексудат складається з декількох частин. Гематогенна частина, що представлена плазмою і форменими елементами, лімфогенна частина – це в нас рідина, білки, імуноглобуліни та лімфоцити, і гістіогенна частина. Це продукти розпаду, некрозу, клітини сполучної тканини, в тому числі плазмоцити і макрофаги. Тож для утворення гематогенної частини, про яку ми спочатку поговорили, необхідна судинна реакція, щоб у вогнище запалення потрапили плазма і формені елементи. Детальніше зупинимось на судинній реакції організму. Який її механізм утворення? Спочатку відбувається короткочасний рефлекторний спазм під дією гуморальних факторів і прискорення кровотоку. Потім артеріальне повнокрів'я з деяким розширенням капілярів, артеріол і венозне повнокрів'я, тобто зміна кольору вогнища запалення в динаміці, та уповільнення кровотоку, особливо в капілярному руслі уповільнення, аж до зупинки. Паралельно підвищується проникність судинної стінки і вихід з судин рідкої частини крові, солей, електролітів та білків. При високій проникності може випотівати і фібриноген. В процесі уповільнення кровотоку і розширення судин відбувається перерозподіл формених елементів крові. І спостерігається так зване крайове положення формених елементів. Далі наступає зупинка руху що призводить до формування повноцінного феномену крайового стояння лейкоцитів з наступним прилипанням їх до ендотелію і міграції їх тканиною за допомогою хемотаксичних факторів. При різкому підвищенні проникності можуть виходити і еритроцити. Лімфогенна частина утворюється фактично аналогічно гематогенній. В тканині ми будемо спостерігати гамма-глобуліни, лімфоцити і плазматичні клітини. Гістіогенна частина буде характеризуватись продуктами розпаду, некрозу, можуть бути і живі клітини, такі як макрофаги, тучні клітини і плазматичні. Ексудація сформувалась як захисна реакція завдяки розведенню концентрації токсинів і антимікробної дії. Але в той же самий час вона має й негативне значення через стиснення органів ексудатом, що є живильним середовищем для мікроорганізмів із розплавленням здорової тканини. Тому лікарю необхідно знати, який саме за складом ексудат і в якій він кількості. Тобто, фактично, ми можемо розподілити значення або біологічну роль ексудації на позитивне і негативне. До позитивного, ще раз скажу, відносять зниження концентрації токсинів в місці пошкодження і зниження шкідливої їх дії на тканину. Далі захисна дія білків і загибель мікроорганізмів, і бактерицидна дія, що обумовлена лейкоцитом. А до негативного значення ми віднесемо стиснення органів ексудатом, формування живильного середовища для мікроорганізмів і розплавлення здорової тканини у випадку гнійного ексудату, коли основною клітинною частиною будуть лейкоцити. Ці клітини будуть виділяти протеолітичні ферменти, що будуть розріджувати не лише ексудат, а й розплавляти навколишні тканини. І останній компонент запалення – це проліферація. Знову вибачаюсь, хвилиночку часу.